Повертаємося у гостьову студію громадського. Мене звати Англіна Карякіна. У нас в гостях американський письменник Нью-Йоркський або сказала письменник Гаррі Штайнгард, який нещодавно буквально ну і... В лютому, так цього року, робив а, таке дуже цікаве дослідження для New York Times. Він а, зачинився в, в нью-йоркському готелі і майже 70 годин дивився виключно російські федеральні канали. Такий експеримент над собою, експеримент з російською пропагандою, зробив а, письменник для New York Times. Отже, будемо говорити ми про те, що сталося з ним у ході цього експерименту, що він зрозумів про а, кремлівську пропаганду, про російські медіа, та як він зараз почувається Моє перше запитання про Нью-Йорк Таймс. Якщо повернутись до вашого ідея? тому що вона виглядає як жарт. Але з іншого боку, саме через це почалась oh, yeah, війна. Тобто well, це серйозне питання. Like ми хотіли провести кілька днів в оточенні російського else. телебачення so, all, і до uh, дивились uh, три Piedra канали: and, uh, Росія, Перший канал, Сантова, um, сону uh, so no no не дощ, не інші канали, які мають і показують інші а ті канали, які governance. дуже наближені до уряду. І я сидів в uh, готелі. І so ідея полягала в тому, щоб сидіти в... або в... в Плазі, там, де сидять готелі, або в Four Seasons. Tam uh, tam so і я сидів в кімнаті, де, як правило, зберігаються проживають багаті російські олігархи, і дивився на різних екранах Путіна. І оце так виглядало моє життя, як на цьому екрані. Я думаю, що це буде смішно. Замовлю шампанське, і якийсь ікру, і я такий буду жити в стилі олігарха. І це було на початку Нового року, але пішло щось не Вірно, Union, so тому що я, я був маленьким в радянському TRACTORS, союзі. що you know, і пам'ятаю, як працювало тоді телебачення і якість пропаганди. Але ця пропаганда um, example, вона спочатку Year's мала so дуже такі жахливе uh, рівень. So, наприклад, новорічні програми. це було в січні перший день, коли дивився 31 грудня. Тобто я почав дивитись з новорічних.

це те, що ви відчували. Це те, що я хочу запитати, чи було зрозумілим, що? чому полягає really I mean, kind of головний меседж, тобто на кого направлено ці канали, і в якій реальності ви жили? Ви були 14-15 років. Хотіли мати власних друзів на... The, the cool kids that turned their back on Russia, but it, there was no reason. They couldn't figure out why. What, what did we do? All we're trying to do is pursue good Christian civilization. Instead of this of Christian civilization, you know, denial of um, of the right to conquer. заперечення того, uh, uh, що Росія захопила частину України, і не було розуміння uh, у них. Чому ж вони нас не люблять, без того визнання, що вони просто зламали систему безпеки, яка тривала десятиліттями, якщо не століттям? Але з іншого боку, дискорсенці весь православний дискурс є багато прозахідних продуктів на е, російському телебаченні. Ті копії західних програм. Як це кореспондується з новою ідентичністю. Це була частина розваг. You watch shows that are naked propaganda шоу, <in> які the є просто чистою пропагандою, І починається тоді друга частина різдвяні історії, американської реклама і плюс ви бачите рекламу медичних препаратів. І що навіть в Америці вони використовують погані продукти, але, з іншого боку, іронія судьби є. Крім іронії судьби, в що ви бачите на російському телебаченні в той момент Або, розваг є дурні серіали, типу мінти. Але через кілька днів після цього перегляду я почав себе відчувати сумно. Я почав трохи пити. Я пив нормально,

Які позбавляються свої права на свій вільний вибір, коли просто сказати, що ми не віримо в те, що вони нам <просу> кажуть. So it was it was a feeling of тобто це була feeling as в тебе від ще була як в людина, яка народилась в Росії. Звичайно, я їжу в Росію майже кошти. Я сподіваюся завжди побачити якийсь прогрес I would want to see like you, so you know, like I like was happy that they built a new airport finally in Мені сподобалось Санкт Петробова, що вони побудували новий аеропорт, але з іншого боку мої друзі розповідають мені, що життя стає дуже складним для них. Їм треба дивитись все, що вони кажуть. Влада каже, і робити, що влада каже. And he said that at his work it would create problems for him to actually go. And so many people I know are trying to go to Berlin or London or New York or somewhere. And I know that probably exists here as well, but there's a feeling that the society is a very society for people who actually still think.

Робить like, все вірно чи Сполучені Штати роблять все вірно, тому know, що nice picture, like, yeah. to, to... те, що не робляться в хорошій картинці, oh, намагаються so, показати Якби в мене не було бекграунду з інших джерел, то я б звичайно почав вірити в те, що вони говорять. Тому що вона такою тому що був марш правого сектору в Києві, і звичайно, в Лав Ньюс. Uh, uh, somebody uh, stole her cell phone. телефон, Хтось розбив really uh, камеру a day, you know, у оператора постійно you повторювали know, <laughs> mm -hmm. раз за разом про Бандерівський вона маршрут тому що вона йде безперервно і постійно це відчуття. Ми і вони євро. Наприклад, коли обговорюється про проблема, тоді відразу говориться, що європейський союз розпадається, а у нас все чудово. All these shows звичайно, so the population is facing a lower standard of living. So люди хирше, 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 але so, uh, всі uh, відчуття зараз uh, і головний герой це звичайна людина. Може рибачити і може їсти. You know, you know, so uh, їжу, you know, ідея, ідея we полягає в тому, що про московський стиль життя зараз повертаєтесь до такого типового життя. І це досить е uh, смішно тайсвон um, смішний How момент у вашій статі ви висвітлювали, як виглядають комедійні шоу і як люди uh

То це не притаманно тільки Росії, але це також притаманно тим суспільством, де високий рівень конформіст І Я б сказав, що це завжди було проблема Росії, навіть до революції сімнадцятого року. Тому що це конформістське суспільство. Важко сказати, чому це, тому що можливо, можливо, можливо там країна була ізольована довго від заходу, це була імперія. Або... І прусська імперія була Російська імперія обладкуєш трохи. Uh, an mm -hmm. І але зараз складений та налогі крім Китаю. Проблемс, uh, а в чому були у вас якісь проблеми mm -hmm. з вашому mm -hmm. відразу mm -hmm. uh, житті? Тобто ви згадали про алкоголізм. я запитував свого психіатра потім і я хотів з ним поговорити, щоб це було також цікаво для статті, uh, uh, що це приносить uh, up, в звичайне життя. І відчуття постійно було це. Я Кинов таталітар, я пішов, виїхав з с... радянського союзу сім років. І думав що це вже телевізінцюта, so тому що телебачення таке було тоді, but... і зараз не зовсім різне Але um, kind of uh, I mean, цьому телебаченні unhealthy... є певний зв'язок. І ти so you know, постійно Розумієш, що телебачення це головне джерело для росіян і you know, uh, новин uh, і розваг uh, like to, to, І цікаво було зрозуміти, як це жити, коли постійно ти отримуєш не тільки новини вони, але й те, як вони формуються цією пропагандою. Я можу уявити, як можна себе відчувати, чи можна зійти з розумом, що кілька годин sleep? дивишся новини. Like що сталося із твоїм сном? Uh, a... <laughs> Постійні кошмари. І різні проблеми з заснути. Я вживав, звичайно, снодійні. І єдине, що мені ще дозволяли це плавати? Я ходив в басейн, я міг піти з кімнати, і я намагався плавати в путінському стилі, так стільки ж, як Плутін плаває. Це те, що мені дозволяли. Моє запитання, ви намагали імітувати життя олігарха в цьому готелі. Але чи дійсно ви вважаєте, що? Андер олігархи є під постійним впливом пропаганди. Ні, я не думаю, чи є в них проблеми. Ні, я так не думаю. Чому well, ви вирішили взяти цей приклад? Нью-Йорк Таймс хотіло, щоб взагалі я спочатку поїхав в Москву і я вже був в аеропорту, але мені сказали, що в тебе проблема з візою, тому я не зміг поїхати в Москву. Я сказав, окей, давай тоді ми спробуємо відновити таку. Атмосферу якомога яскравіше в готе, в номері готелю Нью-Йорку, щоб це було. Russian and with their giant тому, що ви коли приходите в лобі в готелі навіть нью Йорку, то ви бачите багато людей які говорять російською в них пакети з покупками. The, the, the spreaders of the same message. I doubt it. I дамлок. Я не думаю, що авиати, пасум, що еліта вірить в те життя вртфултинс, а мені олигарх будь-які для будь-яких міні олігархів навіть нинішній розвиток воно є б'є по ним. Тому і несе небезпека. Плюс сам санкції the... падіння цін на газ. на фактично really ж країна не розвивається в інших секторах, the, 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 the uh, крім uh, ресурсних секторів. Якщо порівняти Росію з Китаєм, то це країна, яка де uh, працює промисловість, але в Росії мало цього це дивно, тому що в Росії дуже освічене населення тому, що Росія, а не інші. Про що ти розповідав нам. Тому що місія росіян це врятувати цивілізацію. Це було кілька років, коли я був в Москві. і Мене віз п'яний таксист в аеропорт. і Він сказав Він почав кричати. Я не можу нагодувати свою сім'ю. Я хочу поїхати в США. Я кажу, Ти повинен краще їхати в Канаду. там краще. Він каже: Ні, я хочу бути частиною наддержави. держави. Я не можу дитина в країні, яка не є над державою, навіть якщо це добре для сім'ї. І, і оця вся національна ідея, ідея величі вона важливіша для за I'm not that те, Намна родина жила в хороших умовах. я не хочу говорити зараз but про американський гіперпатріотизм. Але ці люди вони турбуються про людей, які довкола них вони турбуються про себе. І велика національна ідея це добре, але більш важливим є те, що чи є в тебе хороша освіта житло і таке інше. And, and me, is, is <неби> mm -hmm. І оце відчуття в росіян, навпаки, yeah. воно є дуже <неби> деструктивним. <muzie> можу уявити Which, also, перегляд yes, Fox News. Але були коментарі в New York Times, уявіть перегляд yes, Fox News. Але є три канали, CNN, Fox choose, yeah. News і CBS, які можна вибирати. І

і плюс, yes, якщо вони ще антиурядові. Але якби всі кінали були як МСНБС, тоді це дійсно було б так. Чи вважаєте ви, що є важливим. Чи ця ситуація з російськими ЗМІ якесь дає розуміння конфлікту в Україні і ті ролі, яку відіграють російські медіа? Позиція до України? At anger you know, at the lack of, of Russian aggression toward Ukraine в Україну чи ти маєш на вас? Те, що якщо те, Україна не має права відповідати, плюс все весь історії про жахливі дії українців на фронті, плюс гуманітарний конвой. А я маю на увазі серед американців в сполучених штатах. Інтерес них більше розуміння України через статтю Так. Я не думаю що про статтю, але можливо в них з'явилось більше розуміння про російські медіа тому що вони використовують цю фабрику тролів, у Санкт -Петербурзі, Сан Петербурзі, щоб постійно атакувати всі джерела в інтернеті, тому, що люди потім йдуть в і Переговорні кімнати, наприклад, і говорять постійно тими ж лозунгами пригні. Тобто, можливо, це допомогло. Але Америка це та країна, яка ще не проявила повністю увагу, тому що більшість людей досі не знають Україна. Спочатку це була велика новина, а потім вона згасла. Плюс... Путін вміє виробляти новини зараз з Сирії, може потім буде Естонія, це буде жахливо. Але коли з'явиться фактична загроза Америці, коли може бути зіткнення між двома арміями, а тоді це приверне увагу американців. і важливе запитання чи американські медіавласники, медіа власники. Чи є? певних розуміння, як працює ця пропаганда. Що ця точка зору – це другорядна думка для балансу. Чи є в них розуміння, як працює ця машина? Тому що є багато маніпуляцій щодо подачі збалансованих сторін. І з точки зору українців, наприклад, важко зрозуміти, кого ви берете, як другу сторону. Російських офіцерів чи це борці. Yeah. на Сході. Чи є розуміння? Я думаю, що є розуміння. Воно існує маленькій частині. Тобто ті люди, які читають нью йоркер Нью-Йорк Таймс Атлантик манфли, Вайс Ньюс, Ви знаєте Островського, який зробив прекрасний репортаж. І був заарештований Луганську. І в Луганську і в Донецьку, yes. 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 і він був новінований so, на Гремі. Again, але це спеціалізована група. Це не сотні тисяч, сотні мільйонів людей, які зацікавлені і які намагаються отримати нефільтровану інформацію. Really але знову ж таки happen, really має стати US, щось погане. Реально щось таке погане, щоб uh, американці зацікавилися подіями uh, з з іншого боку. Я розумію бачення, що need, uh, Китай стане you know, наступною проблемою. Саперника райне і, і, і сполучені штати розглядаються як опонента серйозно. А що, Росія не розглядали, Бо це було, але потім все зникло. Потім була був час, коли була суперником Японія, Коли говорили, що вони окупують Нью-Йорк, купують цю дорогу нерухомість. Потім з'явилася загроза Китаю. Але вони ніколи не загрожували економіці. Але з іншого ми є країна, яка має велику армію, але ми є передусім країн сильною економікою, і я б говорив про Америку як про сильну економіку. Plans, Які зараз ваші плани і ваші... Uh, Чи може ви плануєте якийсь новий експеримент uh, зробити, наприклад, тут, в Києві? Чи це не має ніякої експерименту з вашою психікою? Київ – це смішне місто. Тут більш відчуваєш себе спокійним, менш агресивним, ніж в Москві. Але я пишу статтю про Київ, My next book is set in 10 different places. І моя наступна книга буде Киева, про 10 різних міст. Київ uh, про прип'ять со про се. Я був this is my first time. <laughs> strange. Тут, в Україні, ще коли so, я був в uh, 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 so uh, it's, uh, it's lovely. І це прекрасне місто Київ Київ ан сама other тобто само йде про Київ та інші міста. Чи ще може ви думаєте зробити щось більше про Україну? Я yeah, I mean, uh, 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 yes. yeah, зустрівся вчора uh, like, з прекрасним I'm, I'm письменником Андрієм Курковим. Я зустрів чаві раніше в Пекіні, Лондоні. Він прекрасний works. письменник, uh, пише pretty, uh, прекрасні mm -hmm. книги. І він дійсно пише прекрасною російською мовою, хоча я великим неприхильником Путіна. Він запропонував, можливо, поїхати в Одесу. Моя сім'я, насправді, частина з Кам'янець-Подільську та Чернівців. Можливо, я туди приїду. Україна захоплює, що країна діє. Оскільки я не думаю більше про Росію, думаю, може що то мачка. У нас босів був Гарі Штайнґерд, письменник, американський, нью-йорк, який uh, пише і до цього зробив величезну статтю для Нью-Йорк Таймс.